Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Скандальний блогер Володимир Петров пригрозив покаранням журналістці Лигачовій. Журналістку обурило те, що Петров отримав від влади ліцензію на власне радіо. У своєму виступі Наталія Лигачова зазначила те, що Нацрада дала Ісландії ліцензію. Це нонсенс. Це чорні політтехнологи, які працюють на офіс президента, яким не місце ні в марафонах, ні в Ютубі, ніде. Вова Петров – це той, хто привів колись тітушок на Майдан, які побили тоді Олю Сніцарчук. З П'ятого каналу – це той, хто просував купу чорних технологій, і він зараз працює на офіс президента. Мене дуже дивує, чому ніхто не підкаже Банковій, що це просто стидоба. За ці висловлення Петров пригрозив Лігачовій покаранням, яке сам визначить. Юрист правозахисного центру «Зміна» Данило Попков пояснив, що слова Петрова щодо Наталії Лигачової підпадають під статтю 345.1 Кримінального кодексу України «Погроза або насильництво щодо журналіста». За його словами, оскільки слова Лигачової про діяльність Петрова, через які він їй погрожував, були сказані публічно, їх можна трактувати як журналістську діяльність, а отже дія статті охоплює цей випадок. Видання нагадало, що в часи президентства Віктора Януковича Володимир Петров влаштовував акції проти опозиції. Наприклад, у травні 2013 року до протестувальників мітингу «Вставай, Україно» виїхав бронетранспортер, а на активістів та журналістів напали наймані молодики, одним з яких був Вадим Тітушко. Петров спочатку визнав, що орендував машину для акції, і сам написав про це у Фейсбук. Однак зараз Петров це заперечує.